Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо робити геноцид, точніше винищувати колосів. Геноцид це надто вульгарно звучить. Гаразд, в минулій серії, що було, ви можете глянути вверху за підказкою, а ми продовжуємо. До речі, минула серія була до, доволі руйнівна, тому варто глянути, якщо ви її ще не бачили. А зараз ми бачимо, що тут уже аж шестеро споглядають за нами, спостерігають, як ми там лежимо. Їм так цікаво, навіть не так, їм настільки нудно, що їм цікавіше просто дивитися, як якийсь пацан лежить серед приміщення гігантського храму древнього. Їм вже настільки стало нудно. Тим часом твій наступний ворог. Серед руїн озера лунає грім з-під води. О, ні. О, ні. О, no, як то кажуть. Гаразд, грім з-під води. Сподіваюся, у нас вийде з ним швиденько впоратися, як і з попереднім. Ой. Ще я не звик до управління, точніше, встиг відвикнути і знову звикнути не встиг. Зараз будемо їхати по душу того грому. Так. В минулій серії ось тут був колос, а ці, мабуть, десь тут. Мені так здається. Хто його знає. Треба глянути. Ще раз глянемо. Так. Так, так. Ой, ні, ні, не та клавіша.
Тут міст. Ні, не тут. Майже тут, але не тут. Ось він. Потрібно знайти руїни серед озера. Ми вже одні такі знаходили, там був п'ятий колос. Але він був літаючим, а цей. І громом він точно не володів. Йой! Де це? Оце так ми злетіли. Але най буде. Головне, що не травмувалися. За нами цей літає сокіл. Літає, бо може, от йому також нудно доволі. Сидить, літає за нами. Або ж він хитрий. Чекає, поки у нас тут якийсь колос з нас відбивну не зробить і згодує нас цьому соколу. Звучить жорстоко. Жорстока правда соколів. Хоча соколи, я не знаю, не впевнений, що вони взагалі мертвечиною харчуються, але... Що ж, тут ж є ящірки такі, що... Дай Боже. Можливо, він і ящірками харчується, але тут який смаколик приїхав. Хоча навряд чи соколи їстимуть колись людей. Таке взагалі ніколи не чув. Так, сподіваюся, я не повертаюся в ту саму... Та ні, здається, я нікуди не вертаюся. Надіюся. Сподіваюся, що я на вірному шляху. Промінь показує, що на вірному, але хто його знає. Проміння таке не постійне. То ми на правильному шляху, за його словами, то ми вже кудись не туди повертаємо. Варто би оглянутись. Так, десь виїхали.
Я не знаю, чи це правильний шлях. Може, ми звідси прийшли щойно? Та здається, ні. А ні, ми все правильно їхали. Нічого собі, з першої спроби. Навіть, навіть пере цей не потрібно вирізувати нічого. Мабуть, битва буде важкенька. Так, ми на місці. Давно такого не було, що ми першої спроби потрапили до колоса. Як бачите, він... Ні, я не... Я помилився, він не тут, він аж ось тут. Гаразд. Ходімо жаритися, раз він володіє громом. Буде нас там шкварити, жарити. Тому що вміє, тому що може, тому що цього хоче. Інші володіють зброєю, а він володіє громом. Чому б ні? І це та, це підводний ворог. І володіє він електрикою. Електричний вугор. Яке щастя! У лапках. Який дядько вусатий. В ній доволі. І називається «Робіть, що хочете, мастіть собі голову з ним». Я вже й забув, що, як тут з ним боротися. Це буде довго. Для вас це буде швидко, а для мене це буде довго. Свисну йому, може він почує крізь товщу води. Наче почув. Кудись пливе. Так, фокуситись на ньому. Пливе та й пливе. Поки що нам це особливо нічого не дає.
Що він хоче тут виплисти? Чи не хоче він тут виплисти? Гадино ти підводна, що ти з мене хочеш? Роби щось уже. Доста того кругами плавати біля мене, колами. Де? Та йду до тебе, раз ти не хочеш. Просто так зі мною потусити, поговорити, потеревеніти. Стидається він мене. Все пливе й пливе, коло та й коло, коло за коло. Йому не набридло чи ж? Мені вже набридло. А ну, та що ти? Та постарайся, та випливи, та диви, яка файна рибка до тебе, жрачка пливе. Та не бійся ти мене, що ти, я ж, я ж не кусаюсь. Ти мене глотнув, та й все. Боїться? А ні, не боїться, вже випливає. Гаразд. Чемний. Мабуть. Ой, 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 ой. Я схопився? Так, я схопився. Почалися найважче горки американські чи вугорські теж є. А, ось. Я б тут точно отак, як людина, звичайно, подох би тут з кінцями відразу. Цікаво, яка сила електричного струму його. Шкварити має добре. Лупити нас там. Так, головне не підходити, коли не просять. От як зараз.
Так, ми його ви... вирубали, так, виключили. Тому що вміємо, тому що можемо. Чому б ні, коли так? А що він тут? Він вирішив, що ми без нього нічого не зможемо. Зможемо, як ні. Мабуть, нас зараз ні, не, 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 не потрапило. Так, ще одне вимкнув живлення йому. То добре, то суперськи. А він вирішив нас тут потопити. Правильне рішення. Кіко йому того зробити. Ось падлюка. Затопив нас і все. Витривалості просто не вистачило. Я навіть просто протриматися не зміг. Ось і все. Ось так його і потрібно бити. Добре, мабуть, зустрінемося тоді, коли ми знову на ньому будемо. Вже ближче до, до того кінця, якого нам потрібно. Так, я вже тут підходжу. Ой, ой, ні, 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 ні. Підповзаю до цього місця. Сподіваюся, він зараз нас топити знову не захоче. Він якісь тут віражі робить. Ні, топити він нас не хоче, то добре. Так, вимкнули. Так, вимкнули, добре. Тепер нас бити не буде електрикою, але тут ще втриматись треба. Як показує практика, він запросто нас може втопити. Угу. Що він зараз і намагається зробити?
Хоча б потрішечки бити його. Де я? Так. Ще трішечки. Ось і не такий страшний він, як я гадав. Ні, потрібно було сильніше. Все. Йой. А, можна відпускати. Що є? Все тримаю його та й тримаю. Ей-ей-ей, не вмирай. Що це був за лаг такий? Не знаю. Мені це не подобається. Сподіваюся, запис. Запис був, запис, запис наче не зник. Йой. Це було дуже дивно, цей такий пролаг. Взагалі так все. Раз і все. Я вже так налякався, що потрібно буде ще раз бити. Бо ця спроба наче непогано вийшла. Не хотілося б повторювати її ще раз. Чи бажаєте ви зберегтись? Так, звичайно. Я так подумав, а я доволі ризиковий. Все в один сейв записую, а раптом щось не так буде. Так, шостого, сьомого колоса знищив, я подумав, що варто записуватися на ще, ще один сейв. Кожен раз різні сейфи, щоб можна було з певного місця відійти, переграти. Гаразд. Це таке ліричний відступ, а я хочу вам сказати дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канал. Це допомагає просувати український контент, контент українською, якого нам зараз доволі так не вистачає. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.